Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог добрий, амінь. Бог щедрий. Бог любить тебе. І Бог поруч, коли ти сьогодні проходиш свої випробування. Тому випробування ми проходимо усі, і Бог робить свою роботу, і ми на кружалі гончаря. Тому хай Господь робить те, що йому завгодно. Ми приходимо до церкви, приймаємо благу звістку, приймаємо Божу благодать, спасаємось, прийнявши Божу благодать вірою, спасаємось через те, що Господь зробив для кожного із нас на Голгофському хресті. Але далі повинен початися процес, коли міняється наше мислення. Тому що люди можуть прийняти спасіння, а жити і далі як попало, залишаючись людьми неосвіченими, залишаючись людьми, які не мають мудрості і розуміння в тій чи іншій сфері свого життя. І ось, коли ми спасаємось, дуже важливо, щоб Боже Слово, воно змінило наше розуміння про родину, про працю, про гроші. І коли приходить в будь-яку сферу нашого життя Боже Слово, воно починає приносити туди благословіння. Міняється мислення і міняється ця сфера життя. Наприклад, родина. Ти жив, як жили твої сусіди, як жили батьки, які не знали Бога, як вчиняє твій кум, сват, брат, і у них були розлучення, у них було все погано, щастя не було, і ти так жив. І потім, коли ти покаявся, якщо ти не зміниш мислення по відношенню, як будувати родину, що робити для того, щоб Бог збудовував родину, щоб не було все даремним, і щоб родина була щасливою, то для цього тобі треба прийняти вчення про родину, про сім'ю. Бог автор сім'ї, як він споглядає, які базові речі він закладає туди, як він бачить наші взаємовідносини і наші відповідальності в родині. Тому нам треба приймати Боже Слово. І ось сьогодні я хочу, щоб ми, споглядаючи на 118-й псалом, якісь деякі речі я хотів би зачитати, що Божа людина, він говорить про те, що Коли ми приймаємо Боже Слово, ми приймаємо самого Господа, і відбуваються певні зміни, відбуваються певні чудеса. І дуже важливо, коли ми не просто шукаємо грошей, тому що гроші ти знайшов сьогодні, сьогодні в тебе є 1000 гривень, а завтра нема. Але коли ми шукаємо откровень, коли ми приймаємо і шукаємо Божої мудрості, Божої поради, Божого Слова, то написано, що я радію Божому відкриттю і Божому Слову більше, ніж великому багатству. Коли ти маєш Слово і відкриття, вічне, незмінне Боже Слово, якщо навіть ти втратиш гроші, ти маєш відкриття, ти маєш розуміння, як їх заробити, як гроші приходять, як їми розпоряджатися, ти все рівно будеш благословенною людиною. Тому що ти просто будеш поки благословенною людиною, наприклад, з мисленням мільйонера, який просто не має мільйона, але він прийде. Тому тут написано, що ми повинні радіти. Радіти не просто тому, що у нас сьогодні щось є в гаманці, а радіти тому, що ми маємо відносини, і Бог дає нам відкриття, Бог дає нам Слово, і Бог через Слово своє, Він втішає нас, і Слово Боже, воно дає нам певні поради в кожній сфері нашого життя. Коли ми сьогодні з вами проходимо певні кризи, виклики, і у нас такий стан, як написано, душа моя повалена в порох, прах, прах, все знищено, то Божа людина молиться і говорить: оживи мене за Словом Твоїм. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Починається все в нашому житті із Слова, яке ми приймаємо від Бога. І Він говорить: оживи мене, оживи мене. Коли сьогодні тобі треба воскресіння в певній сфері твого життя, тобі треба Слово, тобі треба відкриття. Сідай у ног Ісуса, занурюйся в Боже Слово. Досліджуй це питання, наприклад, родина, фінанси, служіння, покликання, поклоніння, посвята. Душа моя розтає від смутку, зміцни мене за Словом Твоїм. Бачите, там перед цим було написано «оживи мене за Словом Твоїм». А тут «зміцни мене за Словом Твоїм». Людина в смутку, людина в поросі, в праху, все зруйновано, неймовірна біль. Але він показує цінність, цінність Божого Слова. Як Господь, Він працює з нашим життям, як Господь працює з нашою долею через Боже Слово. Тобі потрібно відкриття, тобі потрібно слово віри.
Ми знову ж читаємо, що віра, віра, віра від слухання. Не просто слухання, чого попало, а слухання про Христа, слухання, слухання, слухання про Христа. Коли ми слухаємо послання про Христа, коли ми слухаємо проповідь про добру звістку, у нас віра з'являється, у нас з'являється віра, тоді міняється все, у нас міняється мислення. Знову написано, що Бог буде сьогодні давати нам насолоду, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми занурюємось, коли ми переживаємо, коли ми починаємо жити по Божому Слову, Він розширює наше серце, розширює простір в нашому служінні, в нашому покликанні. І я маю насолоду, насолоду, втіху, воскресіння, оживлення, зміцнення. Господь животворити тебе хоче своїм словом. Він сьогодні хоче, знаєте, як немовля, він п'є це молоко, це є Боже Слово, яке дає тобі всі необхідні вітаміни. І ти маєш можливість жити і зростати, і входити в своє покликання. Спасіння твоє написано за Словом твоїм. Послухайте, Бог спасає, Бог оживлює, зцілює, відновлює, підіймає. Господь вивільняє своє слово на кожну сферу. Але тут питання, чи я уповаю на Його слово, чи я його приймаю. Якщо приймаю, уповаю, побачу чудеса Божі. Побачу, як я виходжу з своєї скорботи, і Слово Боже, воно оживляє мене. Стільки багато цих текстів, як Боже Слово, воно має неймовірну, неймовірну силу міняти все наше життя. Нам треба сьогодні поставити деякі речі на паузу, щоб більше перебувати в Божому Слові, щоб занурюватись в Боже Слово. Тому що там є втіха, там сам Дух Святий промовляє до тебе, до мене. Чи чекаємо ми на Слово від Бога? Написано, у мене знемагає душа, але на Слово Твоє я чекаю. Ти сьогодні чекаєш на Боже Слово? Бог, дай мені Слово, поговори з моїм серцем, дай мені відкриття, дай мені пораду, дай мені настанову. Я на Слово Твоє чекаю. Стомилися очі мої за Словом Твоїм, запитуючи, коли ти втішиш мене. Він розуміє, де втіха, яке слово може втішати його, хто може прийти і змінити все його життя. Він говорить, я розмірковую про откровення Твої, я перебуваю. Для мене це є цінністю. Я зміцнюю Словом Твоїм, я буду жити Твоїм Словом, я не буду посоромлений в своїй надії, і Слово Твоє є світильником нозі моїй.
Твоє слово робить мене розумнішим і мудрішим за ворогів моїх. Я цілий день розмірковую над Словом Твоїм. Я надто пригнічений. Господи, оживи мене за Словом Твоїм. Я люблю заповіді Твої, Слово Твоє, більше, ніж золота і золота чистого. Послухайте, коли в тебе є відносини з Богом, коли в тебе є Слово, коли в тебе є відкриття, все прийде в твоє життя в свій час. Бог все дасть. Тому що ти шукаєш Бога, шукаєш Божого, і Він зацікавлений, щоб ти відбувся. Тому давайте, друзі, будемо шукати Божої присутності. І давайте будемо відкритими для того, щоб Бог поговорив з нашим серцем. Люблю вас, друзі, і благословляю. Амінь.